Пункт обігріву відкрився в нашому місті. Коли ви відкрили цей пункт і скільки тут людей одночасно може зігрітися?
Вчора близько 16 години поступила вказівка з територіального управління МНС Івано-Франківської області про те, щоб в зв'язку з вказівкою МНС, а також пониженням температури нижче 10 градусів Цельсія, значить, ми встановили пункт обігріву, встановили цілодобове чергування, і в даному пункті одночасно може обігрітися близько 10 чоловік.
На щастя, у Тисмениці немає бездомних людей. Тож з якою метою відкрито цей пункт обігріву, коли люди забезпечені житлом? Хто сюди може взагалі зайти?
Ну, даний пункт обігріву не тільки для безхатченків відкритий. Даний пункт обігріву відкритий з метою для тих, хто, наприклад, літні люди, які приїжджають з навколишніх сел для вирішення соціальних питань у місті Тисмениця. Питання вирішили, а автобус, який слідує в населений пункт, відправляється через 4-5 годин. Щоб літня людина не мерзла, вона може підійти в даний пункт, обігрітися, попити гарячого чаю, з'їсти бутерброд і перечекати той час, відлік часу, коли прибуде його автобус, який буде відправлятися в населений пункт.
Чи працює цей пункт круглодобово, до якого часу? І скільки тут взагалі чергує рятівників?
На сьогоднішній день тут чергує один офіцер і два рятівники. Даний пункт діє цілодобово. Тут звертатися можна в будь-який час дня і ночі. Приймаються, як кажуть, всі люди, і ніяких заперечень, ніяких якихось зауважень з сторони МНС не буде.
Як прилучилося до цієї акції районне товариство Червоного Хреста?
Районна організація Червоного Хреста надала в користування пункт обігріву білизну.